Доброго здоров'я всім, хто бажає добра цій країні. І слава тим українцям, які боронять свою країну під керівництвом цієї недолугої держави. Сьогодні розмова про мобілізацію. Ми всі знаємо про ТЦК, ми всі знаємо слово мобілізація. І всі, ну не всі, а багато хто з нас думає, що мобілізація — це коли треба чоловіків від 18 до 60 усіх по черзі призивати на війну. Це так загалом, це так уявлення людей, і це так, якби держава хоче, щоб так і було, щоб ми так собі уявляли і не пручалися від мобілізації людини, яка вчора ходила, в останніх 40 років він ходив собі цивільною людиною, а завтра через 45 діб він став солдатом. Ну, це уявляє, по-перше, клоуни 95-го квартала. Це от, я бажаю, щоб вони всі були на операційному столі у хірурга, який прийшов з 95-го квартала. Тому сьогодні ми відкриємо закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Він складний, він складний навіть для самих офіцерів військових, які його читають і питаються поняти. Занадто написано науково, але він прийшов, цей закон, не з України, і не з Росії, і не з США. Цей закон прийшов із Радянського Союзу. І 80-90% положень, принципів, засад і механізмів, які називаються оборона держави, система мобілізації, це система організації оборони держави на випадок війни, а не система мобілізації чоловіків від 17-60. Тоді був закон такий на дві сторінки. Ну, там пишеться, що мобілізаційна підготовка — це комплекс організаційних, політичних, економічних, фінансових, соціальних, правових та інших заходів, які здійснюються в мирний час з метою підготовки національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування та інших там військових сформувань, д.д., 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 і багато що написано до відбиття агресії і для підготовки забезпечення життєдіяльності населення. І тут можна включати всіх, там, включаючи пожежників, включаючи, скажімо так, економіку, але воно насправді так не є. Про це говорив уже генерал Кривонос. Я більше, ніж генерал Кривонос, сказати не можу. Ну, він говорив коротко і звинувачував державу Зеленського, яка керується зараз цією групіровкою Зеленського. Громадянин Зеленський зараз виконує обов'язки шостий рік президента України. Тому, якби те, що вони придумали з цими полковниками, генералами, які за останніх 30 років купили посади, це не означає, що це найкращі військові, які в нас служили за останніх 30 років, стали генералами і полковниками. Це просто люди, які стали полковниками і генерали. Це не означає, що вони найкращі. І вони оце придумали цю систему, де ТЦК ганяється за людями, за людями, <clears throat> І в першу чергу всі говорять про мобілізацію військовозобов'язаних. Але якщо закон придуманий в СССР, давайте я зараз повернуся в часи СССР і будемо зараз накладати на сучасність, тому що ви хочете бути наче в Європі, начебто з тризубом бандерівським, якусь Україну незалежну собі будуєте, а користуєтеся совєтськими методиками, починаючи як людей мобілізуєте, закінчуючи карним кодексом радянським. Тому якби давайте так, або хрестик зніміть, або труси одівайте, щось одне. І мобілізація військовозобов'язаних – це мобілізація людини, яка стала в статус військовозобов'язаного після статусу військовослужбовця. В цьому принцип був закона про службу в совєтській армії, про срочну службу, закона про мобілізаційну підготовку населення. Це якраз принцип. Військовозобов'язаним ти стаєш після проходження строкової служби там, чи контрактної. І при цьому ти не можеш служити службу військову, не прийнявши присягу на вірність советському народу і його правительству. Ну, не буває так. Були випадки, я знаю, хто не приймав присягу. Свідки Єгови, баптисти і різні там, їх в стройбат відправляли, там не завжди там, ну, нормальні там олігофренії, я їх бачив, цих хлопців в 80-х роках, і відправляли в стройбат. Деяких без присяги, деякі із гор Узбекистана, вони закінчили два класи і не знали писати ні по-російськи, ні по-узбекськи. Вони взагалі не розуміли, що то там треба щось взяти оту ручку і отак зробити. Це називається підписав присягу. І він, коли приймав присягу, він нічого не говорив, він щось там белькотав те, що йому говорили. І таким чином імітували прийняття присяги, ну ці люди не получали зброю, вони служили в стройбаті. Але зробити військовозобов'язаного повинна система держави, яка називається мобілізаційна підготовка. По-перше, в совєтській армії приходили люди, хлопці, які пройшли курс воєнної підготовки. Вона називалась тоді не захист вітчизни, вона називалась не допризовна підготовка юнаків, вона називалась тоді воєнна підготовка, начальна воєнна підготовка, НВП. Вона була по 2 години у тиждень. При цьому в кожній школі були макети зброї Калашникова. І при цьому була тір. Я, наприклад, стріляв з мілкашки цієї в тіру, і на випускних цих ми рили окопи і їздили стріляти от воєнкомата з автомата Калашникова. Тобто це була повноцінна військова підготовка, де проводив не вчитель фізкультури, Не тьотя якась завучка, яка возомніла себе великим волонтером і великим патріотом, і вона веде захист України. Я бачив таку тьотю в одній школі на центральній Україні. Там вів майор запаса. Тих майорів запаса було повно, і вони получали зарплату як від школи, так і від воєнкомата. В нього була зарплата на рівні директора школи. Він формував оці штуки. І там була смуга перешкод в школі. Там були курси ДОСААФа відправляли. Сьогодні, по суті, це допризовна підготовка зменшена до теорії, коли немає ні макетів, ні турнікетів, ні автоматів. Немає далі системи ДОСААФа, коли хлопці йшли, навчилися на військову спеціальність в 17 років до призива в армію. Я знаю ДОСААФ, який стоїть п'ятиповерховий в одному обласному центрі. Його не знають уже, як здати в оренду, ці керівники ходять, чухають. Корупція продовжується, вони вже розпродали все, що могли, всі майно, у них там території були по області. Вони вже все продали і далі продовжують. І сидять такі дядьки по 70 років, вони думають, як далі, що там продати, заробити на зарплату смішну. Так само, як викладач зараз військової підготовки на зарплату смішну. Тобто готують хлопця до оборони якісь уроди, недолугі дебіли, старі пердуни, в яких вже виїли мозги, вони не соображають, що говорять. І тому оцей ДОСААФ і ДПЮ, а і ще були і гра Зарніця, і ще були, ну, зараз є теж пластуни, азовці, інші націоналістичні організації, молодіжні, щось там роблять. Це 0,1% населення дітей охоплено цими мілітарними таборами. Далі була строкова служба, яку зараз ці недолугі зелені придумали, в мобілізаційний закон вписали, що 5 або 3 місяці буде колись, коли ми вступимо в іншу війну з Путіним років через 3, буде у них базова строкова служба 6, 5 місяців і 3 місяці. Тоді вона була 12 місяців для тих, хто мав вищу освіту, і 2 роки тих, хто не мав вищої освіти. Ну, чомусь при воєнному стані, при страшній війні не мілітаризується суспільство. Строкової служби нема, ДОСААФи розпродані, захист України в школах і примітивний, бідний, немає там ні турнікетів, ні макетів, якісь учителя непонятні щось викладають. Людина, яка відслужила строкову, вона потім проходила раз у 3 роки військові збори. Їх збирали, так називаємо партизани, їх називали людей.
Далі працювали воєнкомати, коли відбиралися люди для служби, для навчання на офіцерів. Відбір відбувався, от подивіться той совєтський фільм «Максим Перепелиця», там комісія ціла, чи достойний він піти в армію вообще, а на офіцера так то ого-го, і КГБ провірить, і чи не були родичі в окупації, чи нема родичів за кордоном, чи не притягувався до кримінальної відповідальності, і тоді тебе відправлять у офіцери. У офіцерах будеш учитися 4 роки, в казармі будеш жити, додому ходити, можливо, раз у місяць або два, а якщо в іншому місці, нікуди ти ходити не будеш, будеш мити підлогу там і получиш погони офіцерські через миття підлоги й туалету, а не через хабарі. І будеш проходити курси стрільби і все решта, будеш здавати екзамени не за гроші. Далі, самі воєнкомати проводили психофізіологічний відбір і на ВЛК направляли після, наприклад, людину до призовника або призовника направляли долікуватися, щоб хворого не відправити. Бо, ну, це неякісний матеріал, отак скажемо по-гітлерівськи. Неякісний чоловічий матеріал прибув в війська. І тому Берія Лаврентій Палич уже розстріляв трьох воєнкомів і посадив у всіх обласних. Сидять за рішоткою, пиляють ліс в Сибірі. Оце рівень, коли ви хочете якісний матеріал. Ну, а коли ви хочете гребти всіх підряд, ну, блін, гребіть негрів, гребіть оцих, от, ну, колумбійці хочуть до нас їхати. Що ви своїх людей, собаки, ловите на вулицях і робите за 45 діб з нього солдата? До 27 років в Совєтському Союзі, коли цей закон про мобілізацію був написаний, мали відслужити всі. От у тебе була відстрочка по тому, то тебе там ще щось. Аж доки не стало троє дітей. Якщо ти до 27 років вже трьох дітей зробив, то да. А потім так, інститут, після інституту підеш служити. От сидів у тюрмі, будеш служити у 25. Була бронь на воєнному заводі, я знав хлопця, в мене був в 80-х роках колега, він був на воєнному заводі, в нього бронь зняли в 26, у нього двоє дітей, він служив 2 роки. Оце називається повна мобілізація і обов'язкова служба для всіх. А не так, що у депутата син не піде, у прокурора не піде, у начальника агробарона не піде, у пилорам, у цього, якщо той ліс пиляє, лісника не піде, син директора, власника супермаркету не піде, син бази відпочинку на затокі не піде, тому що це біла кость, хай чернь іде. Чернь іде. Ну ви чернь можете підготувати тоді хоча би. Ви програєте війну, тому що ви не розумієте, як готується солдат, звідки він береться. Клоуни 95-го квартала – це дебіли, які просто от залізли, як слон в посудну лавку, і там щось своїм хоботом роблять. Далі.
Оці всі, хто отримали воєнну кафедру, радянські піджаки, вони мали обов'язки теж відслужити цим офіцерам запасу. Таким чином, через строкову або контрактну обов'язкову службу офіцерську проганяли всіх. Всіх. І вони тоді, лише тоді ставали військовозобов'язаними. А ті, хто оставався на контракт, відслужив 25 років, получав достойну пенсію. Ну, наприклад, коли ми беремо інженера, який людина з вищою освітою, інженер закінчив, получав 120, 130, 150 рублів. Любий лейтенант Збройних сил Совєтського Союзу получав 250. В два рази більше. Відповідно, і пенсія, коли він став майором, пішов на пенсію, або прапорщиком даже, у нього вона була, ну, 200-300 рублів. Це було в два рази більше зарплати того інженера і в два рази більше, в три рази більше пенсія цього інженера. Плюс ті, хто відслужили, получали безплатні госпіталі до кінця життя, 50% санаторії, житло, квартиру там давали і тому подібне. Не сразу, але якось воно рухалось. Таким чином була зацікавлена держава, щоб заманити людей в армію і там їх побільше утримати, вчити. Далі, мощніша пропаганда, яка йшла в військові фільми. Передивіться в Ютубі, скільки совєтських фільмів, починає то Чапаєва, Максима Перепелицы, «Ответный ход», «В зоне особого внимания». Це все була пропаганда, яка мілітаризувала і розвивала в громадянах гордість за свою армію і бажання хлопців стати схожим на тих крутих пацанов, які розбивають кирпичами там голову чи що. Ви скажете, це російська пропаганда. Ну, придумайте українську. Как говорят в Одессе, я вас умоляю, придумайте свою, хто вам доктор. Сьогодні російських фільмів скільки понашльопали про Велику Отечественну, оці там у них фільми «Диверсанти», потім «Морські якісь там котики», 12 серій, всякі СМЕРШі, там куча серій, мілітарні фільми, там їх купа, тони, сотні. Це для чогось потрібно, чи це так, аби порозважатися? Ну, якщо ви недолугі клоуни з 95-го квартала зняли «Слугу народа», у вас мізків мало би хватити за 3 роки вже зняти сотню фільмів про героїзм українських солдат, бо ця пропаганда, вона потрібна для підняття духу і хоча б розуміння, а які бувають танки, а які бувають самольоти. Хоча б це, хоч би слова знати, що таке майор, а що таке спостережний пункт. Ну, блін, ну ви розумієте, ви дебіли, ви не розумієте просто, для чого робить Росія ці воєнні фільми. Згадаємо, совєтська мобілізаційна підготовка, в великих містах стояли такі штуки, як «Вічний огонь». Там така стела «Вічний огонь», і туди ходили студенти коледжів, як то, технікумів. Я особисто теж ходив на варту біля, Пам'ятник «Вічний огонь», там этому солдату, там горів реально вогонь. І стояли і вдень, і вночі, до речі, там було караульне приміщення, ми там ночували, ми заступали, і вночі ми виходили, от троє людей, і стояли, охороняли той вічний вогонь там по годині, по-моєму, це 17 років, 16 років нам було чи 17. Далі, закон про мобілізаційну підготовку говорить про мобілізацію економіки, про мобзавдання кожному підприємству. У своєму місті, селі походіть по підприємствах і запитайте, які в них сьогодні є мобілізаційні завдання. Ну, макаронна фабрика перейшла на виготовлення патронів або пороху? Ні. А, нам США дасть. Чекайте, а може, це США веде війну? Щось мені здається, що не ми ведемо війну, щось нам всі щось дають. А джипи, Бентлі різні дорогі їздять по городу, по городах наших, і ми шукаємо гроші на дрони, з людей збираємо. Я не пойму щось. Хто воює? Народ чи держава? США чи Україна? Нічого не зрозуміло. Далі в мобзавданнях і в мобілізаційних потребах армії виникала потреба в автотранспорті. І всі колгоспи, автобази, якісь підприємства зобов'язані були видати в воєнкомат нормальну, справну автомобіль. А якщо не справний, до тебе приходив офіцер КГБ. І ти уїжджав, во-первых, з должності на следствие, дознання, що ти хотів підірвати обороноспособність. І, можливо, ти вже був, сидів при Берії, то ти був розстріляний зразу на третій день. Тому у вас в місті купа дорогих машин на фірмах, купа людей, бізнесменів, які чомусь не обложені податком здавати машини. Вони купляють щораз новіші, а старіші не здають в армію. Це мобілізація економіки? Це закон про мобілізацію так говорить? Чи ви шукаєте, а де колгосп, а де колгосп? Давайте з колгоспа заберемо. А де автобаза, а де автобаза? А, ж її продали, вона вже не державна. Ой, немає в нас. Ви або граєтесь, або ви придурки, і ви не хочете самі у своїх. Далі є мобілізація на трудову, трудова мобілізація, коли працювали безплатно або працювали за пайок, і навіть діти в часи Сталіна працювали на воєнних заводах. І так вони виграли війну. А ви як хотіли виграти? А, ви хотіли пукнуть і не напрячься? А, во, я то думав, що ви хочете виграти війну. А ви просто хочете, щоб всім було хорошо, своїх пацанов не обидеть. Тому що ти голова обласної адміністрації, і в тебе 150 ходить твоїх прохачів, карифанів, які тобі. І ти, значить, з них не зможеш взяти ні автомобіль, ні їхнього сина призвати. То ви клан, така якась мафіозна окупаційна групіровка, яка веде війну за свої землі, заводи, пароходи.
А народ должен виконувати із законом про мобілізацію один пункт – мобілізація військовозобов'язаних. А якщо їх немає, ми їх призначимо. І я думаю, що з 2026 року будуть призначені для мобілізації жінки.